Вже місяць у Вінниці тривають традиційні осінні продовольчі ярмарки. Свою продукцію на них представляють сільгоспвиробники зі всієї області. Чи дотримуються вони слова торгувати за прийнятними для людей цінами, цими вихідними перевіряли посадовці міської та обласної ради. Запасалась харчами на зиму і наш кореспондент Олена Бучацька. Їй слово.
Червоні базари у Вінниці триватимуть до кінця осені. Свою сільгоспродукцію представляють виробники з усіх куточків області. Овочі, фрукти, м'ясо та м'ясні продукти, риба, хліб та хлібобулочні продукти привезли на продаж підприємці.
Приїхали на базар, щоб показати свою продукцію. Ціни ми не завищуємо, таку, як продаємо в районі, таку і привезли на базар.
Ціни на свою продукцію виробники не піднімали. Капуста три гривні, помідори чотири, стільки ж і картопля, перець болгарський від двох з половиною, гречка до дванадцяти гривень. Хоча навіть така вартість продукції не всіх влаштовує.
Мы всегда, каждый год покупаем свеклу, морковь, потому что там не бывает этих вещей, вот, капусту и так далее, и все продукцию нашего села.
А ціни, ціни?
Цены устраивали.
Базары обязательно потребны, но цены надо снижать.
Перевірити якість та кількість продукції Червоного базару прийшли навіть посадовці з міської та обласної ради. Голова облдержадміністрації Микола Джига зазначив, наразі ведуться переговори з усіма сільгоспвиробниками області. Кожен з них може стати учасником такої ярмарки. Ціни на свої товари теж самі встановлюють.
Держава не повинна втручатися в, так сказати, грубо, грубо в ціни, тим більше підприємницьку діяльність людей. Це ж привезли фермери, люди, які вирощують, вони теж хочуть заробити копійку. Вони так знизили ціни достатньо, достатньо знизили ціни. Е, но е, я так думаю, що якщо будемо системно проводити такі ярмарки, то поступово ціни будуть спадати.
Червоні базари у Вінниці проходять щосуботи на проспекті Юність. Торгівля відбувається з сьомої до тринадцятої години.